Спортивна сфера міста повертається до звичайного режиму роботи. Відтепер, окрім дистанційних тренувань, викладачі проводитимуть заняття у спортивних залах. Зокрема, там займатимуться спортсмени, які готуються до міжнародних змагань. До слова, вінницькі міські спортивні школи з перших днів війни перейшли на онлайн-тренування. Наразі у школах організовують заняття за змішаною формою. Деякі тренування проходитимуть, як і раніше, онлайн, інші – у спортивних залах. Діти тренуватимуться у школах, які обладнані сховищами чи розташовані у підвальних або цокольних приміщеннях. У разі повітряної тривоги тренування призупинятимуть і діти спускатимуться в укриття. Після сигналу відбою заняття відновлюватимуться.
Хочу подякувати, е, користуючись нагодою, всім тренерам, які залишились в місті Вінниці і продовжили роботу. А це практично дев'яносто п'ять відсотків. Е, Ми налагодили роботу максимально швидко. Спочатку е, онлайн, а потім наживо. Чому? Тому що коли дитина приходить на тренування, вона е, емоційно відпочиває, вона психологічно е, стає з- е, здоровішою. Що можна додати? Що м, нам, звичайно, заважали і заважають тривоги, але е, всі, е, весь наш тренувальний процес е, зосереджений в тих місцях, де ми можемо проводити і де є е, укриття для безпеки наших дітей.